Привіт! Сьогодні ми з вами прощаємось із цими прекрасними, дешевими, нікому не потрібними скінами якості consumer, або як їх називають у народі, ширпаком. Вони вирушать у безповоротну подорож заради втіхи одного заможного мужичка із-за океану, якого ви дуже добре знаєте. Та звісно ж заради вашої розваги. Нас чекає 10 таких контрактів, де ми будемо брати 7 скінів з колекції Nuke 18-го року якості FN і 3 скіна з хороших колекцій. Це Havoc, Mirage і Ancient. В результаті будемо мати 70% на колекцію Nuke, абсолютно нічого не влаштовує, і 30% на хорошу колекцію. В ідеалі би хотілося б CZ-шечку Silver, так як у неї буде самий найнижчий флот. Все інше теж влаштує, там теж будуть хороші флоти, за які можна просити переплату. Щоб зробити цей ролик цікавішим, я трохи підзарядив баланс, а з цим мені допомогли мої нові партнери. CSGOLuck – топовий сайт для фанатів Counter-Strike. Миттєві депозити, підтримує всі популярні методи поповнення. Відкривай кейси та змагайся в Case Battles. Грай у Crash, Рулет та оновлений Wheel Mode. Новинка, ставки на кіберспорт, підтримуй улюблені команди та вигравай. Новий рекбек у системі винагород, отримуй кешбек з кожної ставки. Щоденні безкоштовні кейси, чим вищий рівень, тим крутіший дроп. Борись за топ у щоденних, тижневих і місячних лідербордах. Миттєві виплати скінами та грошима. Забирай виграш так, як хочеш. Мій промокод дасть тобі 100% бонус на депозит і 3 безкоштовні кейси. Знайди, де ввести код на CSGOLuck та починай вигравати вже зараз. Лише для 18+. Грайте відповідально. Що ж тоді, давайте переходити до контрактів. Особисто такі контракти я не рекомендую робити. По статистиці повинно зайти 3 з 7, ну побачимо. Як почнеш, так і закінчиш. От ми сьогодні це з вами перевіримо. Добренько. Перший контракт готовий на 3, 2, 1, let's go. О, перший зальот. Нова Rust Coat з колекції Havoc. Практичніше було просто купити цей шерпак, мається на увазі колекційний, і просто засолити його. Це було б більш профітно на дистанції, проте, хто не ризикує, той не п'є шампанське, як то кажуть. Друга спроба на 3, 2, 1, погнали. Нюк. Якщо ви спитаєте, чому саме ці колекції, то там ще відносно дешевий шерпак, не так боляче його крафтити. Це не Норси, це не Saint Mark, це не Rising Sun. Третя спроба, погнали. О, два вже залетіло, 2 з 3. Це знову у нас Havoc, теж убогий скін. Статистично ми вже майже виконали норму, а норма, нагадаю, 3 з 10, у нас вже є 2. Четверта спроба прямо зараз. Нюк. До речі, на цьому Галілі є цікаві патерни, за які готові трошки переплачувати. Ми підійшли до екватору, саме пора протиснути лайк і підписатись, якщо досі цього не зробив. І також написати, скільки ще я виб'ю хороших ауткамів з наступних 5 контрактів. Нагадаю, що зараз 2-2. П'ята спроба. Let's go.
Ех, знов нюк. На шосту спробу нічого додати, просто зробимо її на 3, 2, 1. Знову ж нюк. Залишилось 4 спроби, залишається дізнатися, чи нам вдасться вийти на статистику, чи трошки її покращити. Добренько, сьома спроба прямо зараз. Знову ж Галіл. Ну, це найкраще, що може бути з нюка. Чергова спроба. Let's go. Знову нюк. Материнська плата. Так, щось у мене філери закінчились, потрібно закупитись. Скоро повернусь. Оп, все закупилось. Ну що, швидше за все нас Габен обманув. Два спочатку дав, а потім нічого не дав. Залишилось дві останніх спроби, і передостання спроба прямо зараз. Лях. На заключну спробу в мене десь зникли колекції Ancient, так що прийшлось помістити сюди два міража. Нагадаю, 2 з 9, остання спроба вийти на статистику. 3, 2, 1, міраж. Та, все-таки статистика є статистика. 3 з 7. Результат такий, як ми і очікували. Вірніше, я очікував. Флот у нас 0024, хороший флот. Ну ось отака у нас історія вийшла. 3 з 7. Чи варте воно того? Звісно ж ні. Як я й казав раніше, повторюсь, простіше їх закупити під інвестиції, поки ще ціна на них не підросла. А на сьогодні всім дякую і до нових зустрічей. Bye-bye.